Вітаю, шановні друзі. Божий суд над путінськими пропагандистами м, починається. От чоловік е, цієї Маргарити Симоньян, Тігран, вже, кажуть, однією ногою стоїть на тому світі. Ну, давайте подивимося. Людина, яка м, закликала до геноциду українського народу, в якому він зараз стані і чи е, приєднається до прабатьків своїх, праотцов. А він уже так, е, він, він уже пливе туди, скажімо так, до інших бережків. До інших бережків починає. М. Тому що серце, там кажуть, щось у нього з серцем, да? М, Серце повністю розбите в нього, повністю удар сердець, третій, здається, в нього інфаркт. Е, Зараз обговорюють, що з ним робити. І обговорюється його стан, але він однією ногою вже поплив до інших берегів, до друзів, до своїх, да? Мабуть, до Кобзона. Болезненный уход. Болезненный уход. <clears throat> Ось так. Е, Ішов, ішов, е, щось там барахтався, барахтався, да, по житті, але ж е, так він до своєї цілі і не дійшов. Результату він так і не мав. Е, Ну, зараз, зараз очікують, очікується, до якого берега. От Зараз, зараз е, через сердечний приступ він на паузі. І зараз вирішується питання, м, питання, це буде свято для нього, чи це болезненный уход. Тобто він зараз <clears throat> в такому стані, що одна нога там, а одна ще тут тіліпається, як кажуть. Ну, давайте ще подивимося, що може чекати м, Тігря, Тіграна, Ка- Кеосаяна, чи як його там. М, Ілюзія. Те, що, те, що о, буде свято, це ілюзія. Е, Зараз він стоїть перед вибором. Іти чи не йти, знову карта така, знаєте, туди-сюди, що, що, що далі буде. М, Але ситуація може змінитися будь-яку секунду. Він зараз в такому нестабільному стані, що з ним може трапитися дуже швидко м, болючий уход. Дуже швидко, нестабільно, да? <clears throat> Звичайно, емоції. О. Е, А, а, а його, його життя вже на завершальному етапі. Е, Він прожив своє гниле життя вже, так, і зараз він стоїть, м, залежить е, від певного рішення.
Угу. Бо тут обговорюють, е, що, що робити, да, що робити далі. Е, Тому м, тут іде, бачите, вже завершається його життєва дорога, і він стоїть на порозі відповідальності за все те, що він скояв. М, Смерть може статися дуже швидка, раптова смерть. <clears throat> Смерть. Багато бажає цього. Багато бажає, щоб ця, ця істота м, пішла до інших берегів. Зараз така ситуація, сил у нього дуже-дуже мало, він слабкий, дуже мало м, сил. М, Ну, тут сім'я. Сім'я очікує, очікує, що буде далі. М, Всі, всі чекають. От тут зараз такий момент, е, м, якщо він протягне, то можливо, можливо, щось зміниться, але е, йде- йому йде трансформація. Для нього йде дуже швидка трансформація, я вам скажу. І по двадцять першому аркану це вже все підходить до свого логічного завершення його життя на цій, на цій землі. Ну, давайте на як ітог. Він е, все-таки залишиться чи йде до інших берегів. Ну, ще буде, <clears throat> ще він побарахтається, скажімо так, і ще будуть його лікувати, визначаться, визначать, назначать йому курс якого, якогось, якоїсь терапії. Е, Він буде ще м, стояти, триматися, як кажуть, триматися, але е, дивіться, знову десятка, е, десятка. м, Його шлях підходить до кінця, до завершення, так, і карта Мір говорить про це, і дуже йому важко, і він уже в кінці свого шляху. От він священник. Знову, знову, знову перед вибором. Знову вибирають, що, що робити з ним, да? І все таки активно, актив, ну він в реанімації, активні міри йому, да? Вибирають, що в реанімації, який, е, який підхід до нього, да? Які застосувати методи лікування, ви- обирають ще йому. Обирають активне лікування, але е, е, він зараз знову, він зараз на паузі, він зараз в комі, швидше всього, мед- мед- медикаментозна кома, да? Ось вона, м, медицина, це е, вкладаються дуже великі кошти, дуже величезні кошти вливають для того, щоб він, м, тому він ще й стоїть і ще тримається.
Е, Хочуть реалізувати, е, ведуть активно, над ним працюють активно в реанімації для того, щоб е, змінити ситуацію е, на, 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 на комфортну, на успішну. Тобто для того, щоб його стабілізувати, ведуться реанімаційні <clears throat> заходи, щоб, щоб, його, щоб вийти успішно з цієї ситуації. Ну, за нього ще борються, скажімо так. Він стоїть однією ногою, там сям, ще за нього борються, вливають бешені туди гроші в те тіло. І все-таки чим закінчиться? Бій буде програно. Бій буде програно. А це карма. Це карма. Вибір буде зроблено, зробити буде нічого неможливо. Всі ці заходи зайдуть у глухий кут. Стабілізувати не можна буде, швидше всього, що ситуація зміниться на башню, да? На башту. Неможлива. Стабілізація ситуації вийде з-під контролю, і, і його чекає башня, руйнація. Руйнація. Ну, ото і все. Можливо, він і не виживе. Не виживе. Сімей, сімейні цінності, треба буде відмовлятись від сімейних цінностей. Така ідея є. Через якось по-хитрому знаходити вихід з ситуації, шукати, ну і так далі. Ну, що тут? Що ведуть гру, бажання, пропонується багато, знаєте, ну, тут так ідея, хитрі різні ідеї. Ну, я вам скажу так, все те, що зараз пропонується, це всього хитрі трюки, щоб знайти вихід з ситуації, це всього хитрі трюки, щоб поиметь із цієї сімейки, витрусити якнайбільше коштів. Вони розуміють, що ситуація критична, ситуація по башні із його серцем, да, серце розбите, башня. Ось так. Ну, подивимося, викарабкається чи ні. Таро сказало, що дуже-дуже мала ймовірність, що він виживе. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.